А ти колись е, зупинявся і запитував себе, чому ти це робиш? Чи це справді твій вибір? Чи це, можливо, вибір когось іншого, можливо, це нав'язане тобі, можливо, це вибір твоїх е, батьків. Сьогодні ця історія е, буде розкривати те, як я почав приходити до цього і почав щось усвідомлювати і розширювати свою карту світу. Моя карта світу і моє оточення було досить примітивним. І мені здавалось, що, типу, все, що роблять оточуючі, це модно, так всі роблять, і я так маю робити, бо я є частиною цього. І такі речі, як алкоголь, сигарети, це шкідливі звички, але це модно, всі навколо це роблять, хочуть здаватись, можливо, старшими. І це частина того, що ми бачимо. І вперше моя змінилась карта світу, коли я поступив в універ. Це також мені якби сказало, що ну, тобі треба вчитись в університеті, потім влаштуватись на роботу. Окей, я це типу розумів, це моя карта світу. Але чи вибір університету і всіх інших речей, чи то був мій? Я просто виконував якісь речі, які мені говорили, що треба робити. Ну, я думав, всі так роблять, всі течуть по, всі пливуть по, по якійсь накатаній. І там в університеті в мене карта світу почала змінюватись. Я познайомився з цікавими молодими людьми мого віку, але в яких було трошки інше бачення, трошки інші інтереси. Вони були спортсменами. І це для мене було якесь відкриття, оскільки в моєму оточенні не було спортсменів. І мені стало цікаво, я це став пробувати на собі. Я почав якби пробувати приміряти на собі якісь інші звички. І вони якби не зразу, типу, увійшли в моє життя і, і все, типу, я там бездоганно все виконував. Але я тоді вже почав робити якусь рутину, і це почало впливати на мене корисно, я почав розуміти фідбеки. І також оточення нових друзів, нових цікавих людей, це також повпливало на мене цікаво. І саме в університеті я вперше задав собі таке питання, хто я? Хто я? Я ще не знав відповіді, але я задавав собі питання, хто я.
І, звісно, після університету, коли я пішов працювати в лісгосп, в лісове господарство, в здобувати досвід, в мене була така мотивація налаштовувати процеси. Ми зараз якби свіжа кров, ми молоді люди, ми можемо щось змінити в старій системі. І я пам'ятаю, якби ми розуміли, о, треба розвивати це, тут треба е, дивитися, як деревину можна використати цінніше, там, як їздити на ці санітарні рубки, як там оцінювати ліс. Ми їздили ту гасити пожежі, налаштовували якісь контакти з різними підприємствами, щоб почати з ними співпрацювати. Але в цьому всьому, коли я працював, ти постійно фізично працюєш грязно, постійно ти на якихось виїздах, якісь щось ломиться, техніка. І я подивився на людей, які працюють в лісгоспі вже там десять-п'ятнадцять років. І я, типу, почав собі питати, от що в них є? Що в них є таке, щоб я хотів в цьому житті також таке мати? І я подивився, там один досить такий розумний чоловік, він вже п'ятнадцять років працював. І він відчайдушно працював, якісно виконував свою роботу. Але при цьому всьому він на батьковій ниві їздив на роботу виконувати якісь ці задачі. І так, він мав сім'ю, там, але він жив дуже скромно. І я зрозумів, що я такого не хочу. Я не хочу такої реалізації себе через десять-п'ятнадцять років бути в тому ж лісгоспі і їздити не на незрозумілій якій машині. Тому після дев'яти місяців роботи я зрозумів, вже шість місяців після роботи я зрозумів, що мені щось треба міняти. Я хочу за кордон. Я хочу за кордон. Я там себе зможу реалізувати набагато ефективніше, навіть на якійсь там початковій роботі. І в цьому почалась вся моя запал. Я хочу змін, я хочу за кордон. Мені після університету подарували книжку. Десь в університеті, на останніх роках університету мені подарували книжку. Ця книжка називалась «Підсвідомість може все» Джона Кехо. І ось якийсь десь період, коли я це закінчив університет, і десь між тим, як я пішов працювати в лісгосп, я цю книжку читав. І от вона До тої карти світу, яка в мене була, вона почала мені ці рядки, ці персонажі, що там відбувається, як Джон Кехо це все описує, воно почало мені дуже заходити. Я думаю, блін, та це, та це, коротше, мають знати всі, та це дуже, дуже круті знання. Але все ж таки, все рівно в моєму оточенні не було людей, з якими би я це міг поділитись. І хоча я ділився, казали мені, та, це типу якась фантазія, ще щось. От, але я пам'ятаю точно, як я практикував. Як я практикував візуалізацію і ті сенси, що там були описані. Там також наводились такі приклади там, про Арнольда Шварценеггера, про інших відомих людей, як вони візуалізують своє майбутнє життя і м- свій успіх, як вони все продумують і тому подібне. Тому в мене був десь місяць, точно я пам'ятаю, як я це робив кожного дня, якісь такі ритуали. Але все ж таки, типу, потім, ну, якби робив якусь рутину по житті, і оце в лісгоспі я зрозумів, що я хочу змінювати щось. І хочу за кордон. Моя була основна ціль – я вивчаю англійську мову. Я не мав ресурсів, я не мав якихось там грошей інвестувати в себе. Але що я міг зробити? Я міг себе замотивувати. Тобто я розумів, що вивчення англійської мови відкриє мені світ. Я базово вже якісь речі з англійської знав, бо вивчав її в школі, в коледжі і в університеті. Але в мене не було тоді мотивації, я не розумів для чого. А тепер в мене мотивація з'явилась. І я це почав робити. Я почав вивчати англійську через YouTube. Я поділюсь в наступному відео, розповім, як я це робив і до чого це мене призвело.